Слава Україні! Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хотів би висловитися, ну, дати свій черговий прогноз з приводу тих тем, які, як я вважаю, хвилюють всіх людей. Розпочати я хочу, як завжди, з долара. Тобто я вважаю, що долар буде зростати. Та ситуація, яка зараз з доларом, те, що він просів, це взагалі, ну, вона ненормальна. Тому що, дивлячись на ту риторику, яка зараз навколо України, те, що каже Трамп, те, що кацапи почали знову масово бити по Одесі, а це ж портовий город. Тобто я вважаю, що у нас буде дуже велетенський дефіцит валюти. Він і зараз є, але він буде тільки посилюватися. І тому долар буде зростати. Я думаю, що це буде, знаєте, якийсь такий дуже швидкий стрибок, після якого, можливо, навіть вони знову введуть фіксований курс, як було на початку війни. Для чого вони це роблять? Ну, я можу розповісти, я думаю, що знаю для чого, але це неважливо. Для людей це ніякої, ну, принципово нічого не змінює. Тобто долар буде зростати. З приводу золота. Золото буде зростати, як я і казав. Воно і зараз зростає. А коли почнеться війна між Ізраїлем та Іраном, буде золото зростати ще набагато швидше. Я вже казав, що війна між Ізраїлем і Іраном, вона неминуча. Тому що Беня Нетаньяху ніколи не пропустить таку можливість, поки у нього свій кишеньковий президент Сполучених Штатів, який виконує всі його вказівки. Тобто він ніколи не пропустить оцю можливість вирішити всі свої питання. Тому я думаю, що скоро Ізраїль почне бити по Ірану протибункерними бомбами. І ось коли він почне це робити, тоді ціна на золото почне зростати взагалі дуже стрімко. Тобто те, що там зараз провідні аналітики кажуть, що до кінця року буде 3100, я думаю, що це все дурниці. Коли там почнеться бойня, тоді я думаю, що до кінця року золото може бути і 5000 доларів за тройську унцію, а може і ще вище. Дивлячись, як там почне все розгортатися. Тобто золото буде зростати разом зі сріблом і з іншими дійсно цінними речами. Коли там запитали у європейського одного чиновника, у жінки, дуже високого рівня, що чи буде Європейський Союз, до речі, одну згадав, так скажу, що чи буде Європейський Союз робити запаси, ну, золотовалютні запаси з криптовалюти. Так та чиновниця, вона сказала, що в Європейському Союзі навіжених нема. Вона запитала, що таке цифрова валюта? Що це? Тобто вона сказала, що Європейський Центробанк буде робити запаси з дійсно цінних речей, ну тобто з золота, а не з криптовалюти.
Ну, так я, як то кажуть, зачепив і криптовалюту. Тобто моя позиція з криптовалюти не змінилася. Я вважаю, що це пустишка, це бульбашка мильна, і вона дуже скоро лусне. Бо коли там почнеться те, що там має розпочатися на Близькому Сході, то тоді про цифрову валюту взагалі ніхто не буде знати, що то таке. З приводу нерухомості. Я вважаю, що нерухомість буде дешевшати. Тому що ті ціни, які вони зараз, вони взагалі взяті зі стелі. У нас вже в Чернігові там рієлтори приїжджають, знаєте, з офісів в центрі міста, приїжджають там в якісь бараки, там, в якісь курятники, звідти бізнес ведуть. Тому що немає заробітків ніяких. Ніхто нічого не купує. Тому нерухомість буде дешевшати. А якщо взяти до уваги ще обстріли, то ви самі розумієте. Он новобудови всі стоять, ніхто нічого не купує. Набудували і стоять, навіть вже завершені з вікнами, ну, там, з балконами, з усім. Далі що? Ну, то теж у мене запитували, чому це знизили ціни на ліки? Я думаю, що це знизили для того, для чого, припустимо, і заборонили кратом. Це знизили для того, щоб збанкрутіли дрібні аптечні мережі, щоб змогли вистояти тільки самі великі. Тому що вони обмежили для них націнку, і у них деякі товари зникнуть, їм не буде там чим торгувати. Тому я думаю, що це для цього, а не для того, щоб знизити ціну для людей. Я думаю, що це замовлення таке. От зараз же подивіться, я ж казав, що вони цінами на електрику покладуть увесь бізнес дрібний. Ось дивіться, у нас в Чернігові на центральному ринку, на ринку Нива, і взагалі, от подивіться, у нас на Масанах на ринку, десь приблизно 80% все зачинене. Там бутіки, там і все таке інше. Чому? Тому що немає, ну, електрика дорога. Немає чим платити. Тобто виходить, що оренда і плюс ще електрика. А що ти там продаш, якщо у людей грошей нема? Тому я думаю, що по аптеках ось для цього. І, до речі, згадав, скажу, переходьте на наш сайт, тобто у нас лікарські рослини, і коли в аптеках не буде половини ліків, а на іншу половину потім зросте в 2 чи в 3 рази ціна. То переходьте до нас, у нас все, можна сказати, ціна соціальна, екологічно чисте, все для людей.
Ну, що ще сказати? Запитували з приводу, що це начебто Трамп, там, така в нього зараз не дружба, навіть любов з Путіним. Ну, що це таке? Дивіться, я думаю, що це все маячня. Тому що зрозумійте просту таку річ, що у Трампа, ну, щоб довго не пояснювати, у Трампа є тільки один друг. Це Беня Нетаньяху. Більше у нього друзів, ну навіть він не те, що його друг, він його керівник. Більше у нього ніяких друзів нема. І не буде. І те, що він там базікає, так він базікав, що війну закінчить за 24 години. Тобто всі знають, що Трамп говорить одне, а робить інше. Тому ніякої там дружби нема, і ну, просто це довго розповідати. Що взагалі буде, ну, світова економіка? Трамп, ну давайте останнє скажу. Трамп розпочав, чому я ще думаю, що буде золото і реальні цінності. Тобто золото – це реальна цінність. Чому я думаю, що буде зростати? Тому що Трамп, він розпочав валютні війни. Ну, тобто оці торгівельні війни, вони призведуть до валютних. Ну, це будуть валютні війни. Тобто, коли, припустимо, Трамп веде мита проти Китаю, то Китай почне девальвувати свою валюту, юань, для того, щоб підтримати економіку. Бо це тільки у нас. Коли дуже важко економіці, так девальвують не свою валюту, а долари. Долар девальвують. Ну, знижують. Ну, вони не можуть його девальвувати, а знижують курс. Тому це зробить Китай. Якщо він введе мита проти Європейського Союзу, вони теж почнуть девальвувати євро, щоб підтримати свою економіку. І якщо Америка буде, ну, залишатися на тій позиції, що ми нічого там не будемо знижувати, то просто їх економіка, вона обвалиться. Тому що долар буде дуже дорогим, і товари в доларах будуть теж дуже, ну, дорого коштувати. Ніхто не буде купувати. Тому торгівельні війни, вони неминуче призведуть валютні війни. А тоді оці валюти, це все почне калабродити. Тому інвестори, розуміючи, що це почалося вже щось страшне, вони почнуть ще більше купувати реального, те, що реально коштує. І буде коштувати через 1000 років. Вони почнуть ще більше викуповувати золото. Тому ціна буде зростати. Ну, не буду затягувати. Скажу ще раз, що ціни на ліки будуть зростати, якість буде погіршуватися. Я в цьому впевнений. Тому переходьте на наш сайт, замовляйте, лікуйтеся. Перемога буде за нами. Дякую за увагу. До побачення.